Діма, добрий день, а поздоровкаться.
Добрий. Ой, зупинили поздоровкаться. Розбираємо питання, чи має право співробітник поліції, якщо він не уповноважена особа, не призначена наказом коменданта, зупиняти авто на блокпосту? Зупинив мене інший співробітник поліції, вирішили ми з іншим поліцейським поспілкуватися стосовно блокпостів. Скажи, будь ласка, якщо зупиняють співробітники поліції водія на блокпосту, він має право фіксувати діалог?
Так, звичайно, це ж його безпека. Він має право фіксувати всі дії поліцейського, так, звичайно.
І поліцейський, в свою чергу, також повинен фіксувати.
Також теж фіксувати повинен.
Якщо у вас виникають якісь там спірні ситуації, ви в подальшому можете зробити запит і отримати відео з боді-камери співробітника поліції. Якщо, наприклад, от є такі ситуації, що поліцейський несе службу на посту, але він не уповноважена особа і не призначений наказом коменданта, має він право зупиняти авто?
Ні, якщо він не встановлений комендантом, він не має права зупиняти, перевіряти, не має права.
Діма, добрий день, а поздоровкаться.
Добрий. Зупинив, щоб поздоровкатися. Згідно закону України про національну поліцію, такої підстави, щоб зупиняти авто, не існує. І так, друзі, як складається скарга на незаконні дії працівника поліції? Якщо поліцейський без причини вас зупиняє, ви одразу можете зателефонувати на 102 і лишити усну скаргу. А також можемо звертатись письмово. І так, давайте в двох словах вам розповім, як вона складається. Посилання на шаблон скарги буде в описі. Надсилаємо скаргу керівнику. І так, скарга на незаконні дії працівника поліції. Я такі-то, такі-то повідомляю, що зазначаємо дату приблизно о такій-то годині, їхавши по такій-то вулиці, мене зупинив працівник поліції Петренко ВВ. Причина зупинки – поздоровкаться. Звертаю вашу увагу, що частина 1 статті 35 Закону України про національну поліцію надає конкретний список підстав для зупинки. Отже, поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі. І на сьогоднішній день у нас 11 законних підстав, щоб зупинити авто. Жодного з вище зазначених пунктів поліцейський мені не вказав. Тому незрозуміло, яка насправді була причина зупинки. Можливо, він хотів реально привітатись. Зазначаємо далі, що відповідно до статті 18 Закону України про національну поліцію, поліцейський зобов'язаний неухильно дотримуватись положень Конституції України та законів України.
Службова дисципліна, крім основних обов'язків поліцейських, визначеної статтею 18 Закону України про національну поліцію, зобов'язує поліцейського знати закони, інші нормативно-правові акти, що визначають повноваження поліції, а також свої посадові функціональні обов'язки. Стаття 11 Закону України про дисциплінарний статут Національної поліції України встановлює відповідальність поліцейського, а саме зазначає, у разі порушення службової дисципліни поліцейські незалежно від займаної посади та звання несуть дисциплінарну відповідальність. В моєму випадку працівник поліції Петренко ВВ незаконно зупинив транспортний засіб без обґрунтування та посилання на норму чинного законодавства, а саме на пункт частини 1 статті 35 Закону України про національну поліцію. Тому дана дія працівника поліції розцінюється відповідно до статті 12 Закону України про дисциплінарний статут Національної поліції як дисциплінарний проступок. Тут у нас наказом коменданта призначені уповноважені особи, які несуть службу.
Ну, так, військові, з ким там хто призначений, вони несуть службу тут цілодобово.
Угу. Очі – це доказ?
Ні, очі не доказ. Доказ згідно статті 40 та 31 пункту 9 того, бо на бодікамеру можна все зафільмувати. Також, якщо водій сам повідомляє, що так, я дійсно порушив, це теж є прямими доказами, це як його пояснення, якщо він сам на камеру це говорить.
Угу. А власний телефон? Ви не фіксуєте порушення на власний телефон?
Ні, у нас є же ж бодікамери, зачем нам ці телефони, якщо є на бодікамеру, вона зразу на груді знаходиться, ти нажав кнопку, вона ти зразу буде фіксувати.
Якщо ви зафіксували порушення, проводите розгляд справи?
Так, звичайно.
Я зрозумів. Друзі, якщо ви зіткнулися зі свавіллям співробітників поліції, долучайтесь до нашого юридичного клубу АД, і ми вам допоможемо. Да, дякую вам за коментар.
Гарного дня, до побачення.
Бачите, пофіксували, зупинили. Ну, співробітник поліції інший мене впізнав, вирішив привітатися. Я вирішив поспілкуватися з іншим поліцейським, щоб ви розуміли і знали свої права. Дивіться, є у нас співробітники поліції, які не призначаються наказом коменданта на блокпост, просто поліцейський. Він керується законом України про національну поліцію. Є уповноважені особи, які призначаються наказом коменданта і несуть службу на блокпостах. Це у нас врегульоване питання законом України про правовий режим воєнного стану. Тобто є поліцейський, а також є уповноважені особи, які зупиняють автівки і перевіряють документи. Вони мають право зупиняти на блокпостах і перевіряти ваші документи. А співробітник поліції керується виключно законом України про національну поліцію. І стаття 35, де зазначені підстави зупинки авто, не вказує, що він має право зупиняти на блокпосту. І в подальшому він навіть не має права вимагати документи. Друзі, це не я вигадую, це нам вказує закон.
І також про це зазначає інший співробітник поліції, який був на даному блокпосту. Друзі, і в свою чергу хочу подякувати новим спонсорам мого YouTube каналу. Це Ярослав, Дмитро, Євгеній, Анатолій, Володимир та Петро. Друзі, дякую вам за підтримку. І хочу вам нагадати, якщо ви підтримуєте мій проєкт, мою діяльність, ви можете стати або патреоном, або спонсором мого каналу. В подальшому ми збираємо кошти і направляємо на потреби Збройних сил України. Нещодавно я придбав тактичний шолом для нашого захисника, який безпосередньо на даний час приймає участь у бойових діях. Друзі, дякую усім за підтримку.
Дякую, Дімон, за класний підгончик, офігенніший шолом для наших задач просто бомба. Також дякую всім, хто допомагає з чугайстрами, бо для наших задач це якраз те, що треба. Ми переможемо, слава Україні!
Стосовно фіксації, фіксуємо діалог з поліцейським, не фіксуємо блокпост. Але нагадую, що кримінальна відповідальність настає, коли ви публікуєте інформацію про розміщення, переміщення Збройних сил України. Тільки після цього настає кримінальна відповідальність. Якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал, ставимо лайки, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео, присилайте мені на пошту. Моя пошта буде в описі.